Оксана Продан, будь ласка. Потім Пташник. Одна хвилина.
Шановний Андрію Володимировичу, дуже дякую вам за позицію стосовно винесення саме тих проектів, які мають підтримку залу, для того, щоб ми цей час не витратили останнього тижня неефективно. І прошу поставити на цьому тижні законопроект 4841. Це той законопроект, на який не вистачило часу на минулому тижні, на позаминулому тижні. Це законопроект, який підтримується профільним комітетом, співавтором якого є голова профільного комітету. Це законопроект, який підтримується Міністерством фінансів і відміняє лишню звітність податкову, яка не потрібна, але відсутність якої тягне за собою штрафи в розмірі 17 тисяч гривень. Це закриття малого бізнесу. Тому прошу цей 4841 все-таки поставити, щоб він був проголосований. І так само прошу, підтримую пропозицію транспортного комітету стосовно законопроектів по паркуванню, тому що насправді вони дуже потрібні. І хочу ще раз попросити, Андрій Володимирович, на минулому тижні пропонувалося перенести графік і сьогодні не працювати в пленарному режимі. Тому давайте ставити сьогодні на цьому тижні ті проекти, які пропонуються депутатами і фракціями, які не проголосували за перенесення графіку. Дякую.